Друзі, вітаю! Повна паніка в Росії, погроза ядерними ударами, зміна головнокомандуючого, ну і взагалі там в них дуже сильно несеться в зв'язку з тим, що наближається саміт НАТО. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми зараз дуже швидко з вами проговоримо ці новини. Медведєв заявив буквально щойно, написав в одній з своїх соціальних мереж про те, що якщо підтвердиться, що Україна натівськими ракетами била по Смоленській атомній станції АЕС, то вони в відповідь хочуть вдарити по Україні, причому вдарити одразу по трьох станціях: Хмельницька, Південноукраїнська та Рівненська з атомні електростанції, ну і по деяких об'єктах в е, Східній Європі. Про це пише Медведєв. Ви, роз-, ви знаєте, що Медведєв – це говорящий рот Путіна, який він використовує для ядерних погроз, якого він використовує і дискредитує в очах Заходу як потенційного ліберального президента, але періодично дійсно Медведєв робить такі загрозливі, погрозливі натяки. Ну, давайте чесно, натівськими ракетами ми не стріляли, хоча не виключає, що не стріляли взагалі. Ну, в будь-якому випадку ці погрози лунали і раніше, поки що вони не мали місця бути. Більше зараз виглядає загрозливою їхня спроба провокації на за-, на Запорізькій атомній станції. Але в будь-якому випадку тримаємо це на контролі, за цим слідкуємо. Ну і кладемо ще один аргумент на стіл е, того, що нас треба брати до НАТО. Друга історія – це те, що зняли Герасимова, поставили замість нього головного ВДВшника. Герасимов з задачею не справився в очередний раз, викидають нього. І це прекрасно, тому що пан Залужний говорив, що Герасимов дуже непоганий генерал, але враховуючи, що його викидають, значить супер ідуть на послаблення. Для нас це підходить, це нормальна, гарна історія. Ну і третє, Байден теж давав інтерв'ю перед вильотом в Європу. Він зараз якраз буде ціле турне теж мати. Розпочне його з Британії, з найбільшого союзника. Ну і говорить, що поки що Україна не готова до вступу в НАТО, що треба спочатку завершити війну, а потім говорити з Україною, і Україні теж треба підтягнути деякі бока. Ну, скажімо так, у нас є кілька днів, щоб його переконати і нашими е, спробами, і спробами наших союзників. Точно цим треба скористатися. Це вікно можливостей просто на десятиріччя, а можливо навіть на сторіччя. Тому його треба чітко переконувати. Друга історія, з якою ми теж повинні розуміти, що окей, давайте говорити про завершення війни. Або давайте, наприклад, щоб вступаємо зараз і НАТО розповсюджено на ту територію, яка не окупована, за яку не йдуть бої. Тобто е, переговірна позиція може бути різною, вона може бути складною, але те, що нам треба вступати в НАТО, однозначно. Е, друзі, в будь-якому випадку ця історія теж ще буде мати кілька днів продовження, нам за нею треба слідкувати надзвичайно сильно. Зараз треба сконцентруватись президенту точно вже не на зустрічі на рівні Болгарії чи, наприклад, Словенії. Треба концентруватися виключно на одній країні – Сполучених Штатах Америки. Від них все залежить. От якраз з ними треба найбільше зараз працювати. І те, що говорив Байден перед цим в інтерв'ю, корупція. Треба Байдену перед самітом показати, що ми її не ненавидимо, і продемонструвати нашу злість на цих корупціонерах.
Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Завтра буде ще додаткова інформація. Я з вами з нею обов'язково поділюся. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.